Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Україна готова до переговорів з Росією на найвищому рівні і не проти, якщо до неї приєднається американський президент. Про це сказав очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. Він також нагадав про домовленості, які було досягнуто на попередній зустрічі в Стамбулі.
І там було три домовленості. Нагадаю, обмін військовополоненими, обмін баченнями щодо параметрів перемир'я, а третя позиція, власне, була приступити до роботи командам щодо формату, місця і таймінгу майбутньої зустрічі на рівні президентів, тобто на рівні Зеленський-Путін. І, звичайно, що ми вітатимемо, якщо ця зустріч відбудеться у більш розширеному форматі, зокрема за участю президента Трампа.
Відповідно з цим інформаційним масивом будемо розбиратись далі. З нами Володимир Дубовик, він директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Пане Володимире, ну давайте хронологічно, принаймні так, як подавалась інформація, почнемо з ось цієї гіпотетичної телефонної розмови, до якої начебто готові, але її все ж не проводять. Давайте з вами зафіксуємо ось цей момент відносин, ну мені би не хотілося сказати стосунків між Дональдом Трампом та російським диктатором Путіним.
Ну, я думаю, можна говорити саме про стосунки, тому що, в принципі, між ними є певний зв'язок. Принаймні, якщо говорити про відношення Трампа до Путіна, то це така типова, вкорінила симпатія, чи розуміння, чи бажання кожен раз виправдовувати Путіна, якщо він щось не так робить. Тому, в принципі, навіть якісь приклади обурення чи гніва з боку Трампа в його твітах щодо Путіна, вони якось так оформлюються завжди, що начебто він вибачається за те, що він висловлюється таким чином на адресу керівника Росії. Тому я думаю, що тут нічого не зміниться і повороту радикального в відношенні президента Трампа до Путіна, на жаль, не буде. Щодо їхньої можливої розмови, ну, то може хай поговорять, але я не думаю, що це буде доленосна якась розмова, бо попередня була тривала, тривала більше 2 годин. Ну, Трамп сказав, що вона була корисна, дуже добра, але після цього нічого не змінилося ані в позиції, в принципі, американської, ані в позиції російської. Тому я не думаю, що від наступної можна щось очікувати. Я взагалі-то з тривогою завжди відношусь до їх розмов, тому що Путін дуже добре маніпулює Трампом, нав'язує йому своє бачення ситуації, російські наративи, і Трамп, на жаль, не критично ставиться до тої інформації, яка отримується від керівника Кремля.
Ну, Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, ось ця там одна з останніх реплік Піскова, що, мовляв, Путін концептуально не проти зустрічі з Володимиром Зеленським. Наскільки це, як кажуть там міжнародні оглядачі, перевірка температури у Вашингтоні?
Ну, я думаю, що і так, просто, ну, що їм стоїть так сказати. В принципі, вони, я думаю, розуміють, що Путін з'явиться на якійсь зустрічі, скоріше за все, лише тоді, коли буде що підписувати. Бо якщо це буде просто переговори, то, мабуть, його там не буде. Але якщо Україну дотиснуть до того, щоб ми там з чимось змирилися чи пішли на якісь поступки, то, мабуть, тоді Путін і з'явиться. Це моє особисте таке очікування, хоча може бути і трохи якось інакше. Я думаю, що нам теж прив'язуватися до трьохсторонньої зустрічі і робити це пріоритетом нашої дипломатії, підготувати таку зустріч теж не обов'язково. Зараз є обмін позиціями, зараз є меморандум з російського боку, меморандум з нашого боку. Ми можемо обмінятися, ми можемо їх надіслати в Вашингтон. В принципі, для цього не обов'язково зустрічатися знову в Стамбулі безпосередньо українсько-російської делегації, бо, в принципі, пан Келлог, спеціальний уповноважений американський по українських питаннях, вчора сказав в інтерв'ю, що ці меморандуми від Києва та Москви, вони будуть надіслані до Вашингтону, і там будуть їх порівнювати, дивитися, де позиції, може, співпадають, де вони розбігаються і таке інше. Тому, в принципі, я, звісно, що нема чого нам очікувати великого прориву, прогресу від наступної зустрічі в Стамбулі, але, мабуть, треба грати в цю гру, оскільки якщо Україна, ну, скажімо, відмовитися чи сказала би, щоб не поїхали, то це б надавало би, ну, матеріалу для пропаганди, для критичних атак з боку як Москви, так і Вашингтону.
І тим не менш, пане Володимире, так, ми вже, знаєте, звикаємо трохи применшувати свої очікування від можливих імовірних зустрічей в той час, як Білий дім, ось ми давали дані, казав про те, що ситуація, можливо, так, зрушить з мертвої точки після зустрічі України та Російської Федерації. Тут же не можу не пригадати представника Туреччини, який теж очікує певного переломного моменту. Чому в них є такі очікування, а ми все ж схильні трохи в цих очікуваннях, як то кажуть, притримувати коней?
Ну, тому що в нас більш реалістична позиція, і ми більше краще знаємо нашого ворога, і краще знаємо, на що сподівається і чого хоче добитися Путін і Москва в цій війні, краще, ніж будь-хто. І тому, в принципі, зараз я думаю, що тим більше вони приймають ці переговори в Стамбулі, то їм хотілося б, щоб якесь досягнення було, якийсь прорив на цих переговорах саме на території Туреччини. Це підняло би, скажімо, репутацію міжнародну дипломатичну Туреччині як країни, яка посприяла таким чином, скажімо, досягненню якоїсь домовленості. Але я думаю, що треба реалістично дивитися і не мати якихось завишених очікувань від цих зустрічей.
Пане Володимире, ще один розріз дуже хочеться з вами обговорити. Дональд Трамп розкритикував рішення суду про скасування імпортних тарифів. Американський президент назвав його політичним та небезпечним для країни. В своїй мережі Трамп також звинуватив суддів у підриві фінансової безпеки Сполучених Штатів. Почуємо.
Як взагалі можливо, що ці судді могли завдати настільки серйозної шкоди Сполученим Штатам Америки? Це що, просто ненависть до Трампа? Саме завдяки моїй успішній політиці мит до США почали надходити трильйони доларів з інших країн. Закулісні ділки не повинні зруйнувати нашу націю. Згідно з цим рішенням, наша країна втратить кошти, які повинні допомогти зробити Америку знову великою. Це стане найжорсткішим фінансовим ударом по нас, як суверенній нації. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Нагадаємо, напередодні Федеральний суд штатів з питань міжнародної торгівлі визнав незаконними тарифи, які запровадив Трамп. Колегія судей постановила, що він перевищив свої повноваження, адже згідно з Конституцією встановлювати міжнародні тарифи може лише Конгрес. Адміністрація Білого дому вже подала апеляцію на рішення суду. Пане Володимире, ось вся ця історія, умовно кажучи, ну, якщо це буде коректно, адміністрація проти судової системи. Наскільки це нормально, таке протистояння в цивілізованій країні, і загалом, як ви бачите, все те, що відбувається між Дональдом Трампом та суддями?
Тут кілька моментів. Перше, що апеляція вже задоволена, і апеляційний суд вже висловився, він заблокував рішення попереднього суду. Тому я думаю, що буде ще багато рішень з цього приводу, бо судова система, вона теж не така абсолютно консенсусна, де лише одна точка зору може існувати, бо різні суди, різні судді, різні рівні інстанції, вони можуть, в принципі, окремі такі позиції мати з цього питання. Ну, а взагалі-то, звісно, краще в демократичній країні, такі усталені, коли президент не робить якихось рішень, які не протилежать, не протирічать, скажімо, законодавству. Але якщо вже таке відбувається, то тоді має вирішувати судді. І зараз головний сюжет вже це зрозуміло на майбутнє. Це от таке суперечка між Трампом з одного боку і суддями з іншого. І чи витримає судова система, чи вона зупинить якісь такі імпульси Трампа, які порушують законодавство. Оце і, в принципі, нам і надасть остаточну відповідь про те, наскільки потужна все ж таки американська політична система.
Тож будемо чекати. Пане Володимире, дуже дякуємо за пояснення. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був з нами.